Коли якісь сумні тіпи до вас у двір приходять, не треба в хату їх пускать, валіть їх всіх при вході. Коли якісь сумні тіпи до вас у двір приходять, не треба в хату їх пускать, валіть їх всіх при вході. Коли якісь сумні тіпи до вас у двір приходять, не треба в хату їх пускать, валіть їх всіх при вході. Коли якісь сумні тіпи до вас у двір приходять, не треба в хату їх пускать, валіть їх всіх при вході.
Сходить понад степом українське сонце. З С У б'ють орка так, що та НАТО в шоці. Просто мої браття козацького роду. В наших жилах тече кров, бо лунай під...
Я командир аеророзвідки Головко Нікіта Михайлович. Разом з побратимами маємо честь служити в лавах З С У, а саме в двадцять п'ятому окремому стрілецькому батальйоні. Ми виконуємо бойові завдання на Лиманському напрямку. Ми очі нашого бату. Але інколи ми втрачаємо наші пташки. Тому звертаюся до всіх небайдужих та волонтерів з проханням про допомогу, а саме в придбанні дронів Mavic три та Mavic три T. Дякую за розуміння та слава Україні!
Героям слава!
Нам свобода та достаток окупанту вили.
Коли якісь сумні тіпи до вас у двір приходять, не треба в хату їх пускать, валіть їх всіх при вході. Коли якісь сумні тіпи до вас у двір приходять, не треба в хату їх пускать, валіть їх всіх при вході. Коли якісь сумні тіпи до вас у двір приходять, не треба в хату їх пускать, валіть їх всіх при вході.